Коментар. Якщо співмешканка проживала з татом 20 років, лікувала, поховала, а дочка приїхала на 3 дні і після похорон почала заявляти свої права на все. Мається на увазі спадщину. Один з основних мінусів, коли, друзі, не оформлюється офіційний шлюб, це є те, що в спорах по спадщині співмешканки, співмешканці завжди в програшу перед представниками першої черги спадкоємців. Чому так відбувається? Поясню зараз. Є перша черга спадкоємців. Це, нагадаю, офіційні чоловік-дружина, діти спадкодавця та батьки спадкодавця. Співмешканці, тобто це люди, з якими мали померлі спільний побут, вели спільне господарство, проживали чоловік та жінка разом, але не менше 5 років потрапляють не в першу, не в другу і навіть не в третю, а аж в четверту чергу спадкоємців. За умови, якщо ви, наприклад, те майно, яке зараз іде у спадщину, купували разом з померлим в період спільного проживання, в такому разі вам варто подавати до суду, визнавати факт спільного проживання, доводити, що ви спільно купили конкретну квартиру, будинок, там землю, виділяти свою половину зі спільно нажитого майна. В такому разі ви зможете відсудити собі тільки половину, але це не в процесі спадкування, а в процесі виділу спільно нажитого майна. І ще один момент. Рекомендую, коли ви будете судитися за такий шмат спадщини, подавати заяву до нотаріуса з ухвалою про відкриття такого провадження в суді з вимогою зупинити процес видачі свідоцтва про спадщину. Тому що досить розповсюдженою є помилкою тих, хто це не робить. Поки ви судитеся, нотаріус, не знаючи про те, що ви щось там подали і судитеся, може видати представникам першої черги спадкоємців свідоцтво про спадщину, а вони, в свою чергу, можуть швиденько його продати, подарувати, тобто майно, за яке ви судитеся, може вже не бути, допоки ви будете судитися. Тому обов'язково зупиняємо процес спадкування. А для тих, хто зараз зайшов з цікавості подивитися це відео, і ви не перебуваєте зараз у шлюбі, але разом проживаєте і доглядаєте людину, якщо ви не хочете укладати офіційно шлюб, укладіть хоча б договір довічного утримання і пропишіть умови, і, зокрема, що за ваш догляд, допомогу вам, наприклад, буде відходити конкретна нерухомість за вашу допомогу. І це варто робити за життя спадкодавця. Варто б думати про захист власних прав ще заздалегідь, щоб потім не потрапляти в такі ситуації. Якщо вам було корисно, друзі, з вас лайк та репост, та діліться вашими історіями.